Дітки, сьогодні я покажу, як можна сконструювати тигренятко із паперового стаканчика, в якому я вже заздалегідь зробила отвір у дні і два бокових отвори. І намалювала ось таку мордочку тигренятки на кольоровому картоні. І зробила ось тут такі із двостороннього скотчу, щоб потім можна було їх прикріпити на хвостику і на двох лапках. Ще нам потрібні такі три коктейльні трубочки. У мене все оранжевого кольору, так як я буду конструювати тигриня, а ви вже будете брати, які у вас будуть вдома. Так, дивіться, беремо три трубочки. Нам потрібен ще скотч тоненький. Трохи нижче серединки ми його з'єднуємо за допомогою скотча, ось так. І закріпили. Потім потрібно нам ці три трубочки просунути в оцей отвір, що я зробила у дні нашого стаканчика. Ось так. А дві бокові трубочки ми просуваємо в ці отвори, де я зробила по боках в стаканчику. Ось так просовуємо обережно. Так, висуваємо. Ось так. Сховалася. Нічого. Поправили. Так. Далі нашу мордочку кріпимо ось сюди посерединці. Наші лапки кріпимо на бокові трубочки. Ось так. І наш хвостик кріпимо збоку, тако ззаді нашого стаканчика. І наше тигренятко готове. Ось воно нам махає своїми лапками. За таким зразочком ви можете зробити не тільки тигренятко, а ту тваринку, яка вам найбільше сподобалася.